Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». В ці дні в Росії дуже пафосно відзначають тисячу років з дня народження святого Володимира Хрестителя. Ми маємо аргументи, щоб довести. Він не їхній, він наш.
Сьогодні у програмі до тисячоліття з часу смерті Володимира Великого нова інформація про місце його народження.
Від своїх ще батьків, дідусів. Це така як легенда переказувалася.
Легенда, підкріплена фактами, яка переверне уявлення про походження київських князів.
Якщо ця гіпотеза виявиться правдивою, так, то десь дуже близько до її рідних місць вона й могла послати Малушу.
Де народився Володимир Великий?
До участі в програмі ми запросили професора Юрія Дибу, який нещодавно презентував отаку книжку «Батьківщина святого Володимира». Сьогодні будемо про неї і говорити. Перед тим, як ми перейдемо до книги і до гіпотез, які ви висуваєте, я процитую одну, даруйте, російську газету російською ж мовою. Серия праздничных мероприятий растянется с мая и до конца года и охватит не только Москву, но и другие города России. Летом и осенью торжественные мероприятия, мероприятия пройдут в Ростове, Владимире, Новгороде, Севастополе. эр пэ цэ организует многодневный крестный, крестный ход из Крыма до Смоленска. Оце ця довга цитата, даруйте ще раз, це свідчення того, що російське суспільство активно бере участь у відзначенні тисячі років з дня смерті князя Володимира. Перед тим, як ви викладете свою версію, яку ви представляєте в цій книзі, якою є огляд короткий, наскільки це можливо, інших канонічних, так скажемо, версій походження святого князя Володимира?
Ну, на сьогодні є принаймні три, ну, чотири, можна сказати, версії. Канонічною з них, як ви назвали, це є псковська версія народження Володимира Святославовича. Вона прив'язана до батьківщини Святої Ольги, яку, знову ж таки, російські історики прив'язали до своїх теренів північно-російських. Хоча тут багато є сумнівів, і, зокрема, і наші львівські історики доводять, що це зовсім не так. Вони це роблять дуже активно, ще починаючи з вісімнадцятого століття. Тобто цю версію, цю версію, цю версію за...
А на що вона спирається?
А вона спирається ні на що. Це всього-навсього думка Татіщева, це перший російський історик, якщо так можна назвати, який прив'язав її до дати дев'ятсот сорок сьомий рік, а це є літописна дата мандрівки княгині Ольги, начебто на північ. Хоча не всі історики з цим згодні, що ця дата, що ця мандрівка відбувалася на північ. Начебто княгиня Ольга взяла з собою в цьому році Малушу і буквально там дев'ятсот сорок восьмого року начебто народився там же, в маєтностях княгині Ольги під Плесковим, гіпотетичних підкреслюю, Володимир Святославич. Хоча той же Татіщев двома чи трьома рядками перед тим написав, що Святослав, тобто батько Володимира, народився дев'ятсот сорок другого року.
Тобто різниця шість років.
Різниця шість років, це взагалі смішно. Цієї помилки чи цього казусу росіяни не зауважують, для них це все не має значення. Вони прив'язалися, вони так захотіли. Побачили місцевість Будник, зв'язали цю назву з літописним свідченням про народження Володимира Святославича в Будятиній Весі. І ось вам і гіпотеза, котра ні на чому не базується. Будник – це село, найперше згадується у вісімнадцятому, якщо не помиляюсь, столітті, як село наших Розумовських, одного з Розумовських. Це, очевидно, був будним стан, бо це був будний стан, де випалювали поташ. Напевно, вихідці з України швидше всього. А оскільки назва трошки збігається, от і вся гіпотеза. Тобто жодного іншого доказу на користь російської гіпотези не існує. Її навіть гіпотезою назвати не можна. Це припущення Татіщева, яке розрослося в російській, підкреслюю, історіографії, церковній і світській, до рамок неймовірної гіпотези. Насправді це великий історичний пшик. В моїй же гіпотезі збіглося десятки цікавих фактів, які просто ігнорувати неможливо. Один підтримує інший.
А давайте тепер ми зробимо трошки інтриги і разом з нашими глядачами подивимося розслідування, невеличке історичне розслідування нашого журналіста, який відправився у Волинську область.
Волинське село Будятичі розташоване за двадцять два кілометри на південний захід від Володимира. За найновішою версією, це і є справжнє місце народження Володимира Святославовича. Начебто саме сюди княгиня Ольга відіслала мешкати Малушу, яка ось-ось мала народити позашлюбного сина Святослава Хороброго.
Ось тут, за цим гарним дубом, знаходився палац Добрині Нікітіча, який був брат, рідним братом ключниці княгині Ольги Малки, вона ж Малуша, щоб вона народила і зберегла позашлюбного е, сина, тобто її внука, майбутнього князя Володимира Великого.
Саме назва Будятичі, вважають місцеві дослідники, мовно найкраще відповідає літописній згадці про село Будутино, де за Никонівським літописом народився Володимир Великий.
Воно у своїй назві перетерпіло декілька асиміляцій. Навіть сьогоднішнє е, словесне закінчення е, назви цього села Будятичі, ось, говорить про те, що його заселяли вихідці з Київщини, е, русичі.
Однак у самих Будятичах версію про відомого земляка Володимира Великого чули одиниці.
Володимира Великого я знаю, я ніколи не чув, що він тут народився.
Що, серйозно? То що з Володимира чи що? Тут прямо, в Будятичах? Я не чув. Ну, вже буду знати.
Від своїх ще батьків-дідусів. Це така як легенда переказувалася, що дійсно тут на тих теренах народився Володимир Великий.
Хоча найдавніша документальна згадка про Будятичі датується тільки тисяча чотириста п'ятдесятим роком, однак артефакти свідчать про давні поселення у цьому краї.
Будятичі виникли дуже давно, бо під час копання криниць знайшли е, ріг носорога і кості мамонта. Перші оті поселення, які виникли, це були слов'янські, і вони проживали у будинках, які нагадували собою собачі буди. І от в мене такий, таке є, така мова є про те, що ніби назва села Будятичі походить якраз іменно від будинків, в яких проживали оті слов'янські племена.
Через це дослідники вважають, що звідси родом не лише Володимир Великий, а й матір його Малуша.
Якщо ця гіпотеза виявиться правдивою, так, то десь дуже близько до її рідних місць вона й могла послати Малушу в час небезпеки. Куди ж можна надіслати свою невістку? Ну, на батьківщину, на землі, які ти добре знаєш. Отак воно і виглядало, ніби в світлі цієї гіпотези.
Можливо, саме через ці корені Великий князь і здійснював військові походи у Волинському напрямку.
Ну, от, власне, вся інтрига закінчена. Ваша версія в тому, що е, святий князь Володимир, визнаний церквою святим, він родом з нинішньої території Волинської області, з історичної Волині, так? А як ви вийшли на цю ідею?
Так, очевидно.
То ви теж підбирали село з назвою Буд в корні?
Ні, оскільки я історик урбаністики, я все-таки звернув увагу спочатку на свідчення оце дев'ятсот сорок сьомого року про похід княгині Ольги на, як там сказано, по Мсті і Лузі, яке трактують як похід на північні річки Мста і Луга в околицях Новгорода, на Волхові. Очевидно, що після дев'ятсот сорок шостого року, після Деревлянської війни, котру літописи називали Деревлянською помстою, тобто по Мсті княгиня Ольга вирушила на Лугу. І наступного буквально року вона дійшла до Сучасного, до території сучасного Володимира, до Бугу і до, до річки Луги. Тобто після помсти по Мсті почали встановлювати погости по Лузі. Тобто по, саме по тих теренах, де народився майбутній Володимир, де, очевидно, і Святослав познайомився з Малушею. А аргумент, аргументів є кілька, такі вони є досить вагомі, в всякому разі такого чогось подібного немає в інших гіпотезах. Тут же згадували дядька Володимира Добриню, тобто брата, того ж брата Малуші. В пізніх російських літописах його називають Резановичем. Так от оцей Резановичі – це є власники села в п'ятнадцятому столітті. Оця найраніша згадка.
Тобто Рязанов, Рязановичі – це не від Рязані, як російські автори пишуть, а від прізвища Рязанович, так?
Очевидно. Від прізвища Резанович. Тобто це є конкретні волинські земляни, які відіграли дуже вагому роль в історії Волині. Їх рід в кінці п'ятнадцятого століття обірвався, але ці Будятичі згадані як власність оцих самих Резановичів. Тому не дивно, що брата Малуші називали Резановичем. Це один факт.
Бо він походив просто з села.
Він проходив з цих теренів, тобто тут нічого дивного немає. По-друге, якщо вже говорити про якісь родинні зв'язки, то останніх з Малковичів в тому родинному якби, дереві, це якесь сьоме коліно, називають Варлаама Печерського, відомого діяча Руської церкви, який в середині одинадцятого століття мандрував в Святу Землю, а потім повертався через Константинополь до Києва. Повертався він не прямим шляхом, тобто можна було йти там, чи попри Дніпро, чи навіть там відхилитися дещо на захід, а він помер в своїх родинних землях. Є свідчення документальні, де говориться, що він пішов в страну свою і вже будучи в страні своїй, помер в Зимненському монастирю, а далі вже його поховали в Києво-Печерській лаврі. Тобто мова йде прямим текстом, говориться, що один з нащадків Малковичів, котрого дійсно в родовідній лінії зв'язують з Малком Любчанином, дідом Володимира, що його родинні маєтності, своя земля були саме на Волині. Це, це оминути дуже важко.
Це цікавий аргумент, тому що дійсно, якщо людина перед смертю і пішла на рідні землі, так, ну, це, це рідні землі – це одне місце, тобто їх багато бути не може. Історики, ну, от ви кажемо, ми кажемо, російська школа, там, від Татіщева і так далі, а от українська історія, там, Грушевський, інші, як вирішували це питання?
Грушевський звернув увагу на дуже цікавий факт. В деяких західних джерелах князя Мала називали Низкиною, а сусіднє село з Будятичами – це так відомі Низкиничі. Це є осідок волинських землян Киселів відомих. Це дуже славний рід, який відіграв вагому роль в визвольній війні українського народу. Що цікаво, що вони виводили свій рід від Свенельда, тобто воєвода, який приймав безпосередню участь, от, скажімо, в поході дев'ятсот сорок сьомого року Ольги на Лугу, як я вважаю, на Волинську Лугу. Це ще один аргумент. Таких топонімічних аргументів є кілька. Ще одним аргументом є, наприклад, назва сусіднього з Будятичами села, котре називається Калусів.
Західні джерела називають діда Володимира по матері, котрого літописи наші знають як Малка Любчанин, вони його називають Калусою Малим. Це ще один додатковий аргумент.
Або Калувча у вас там є.
Це або Калувча. І воно, воно настільки все...
Слухайте, але дуже цікаво, що три села поруч і, і всі три мають пряме відношення до...
Це. Можна ще одне село, присілком Будятич є Русовичі. Тобто це, очевидно, осідок русів київських, варяг чи варяго-руської оцеї військової служби, яка охороняла просто маєтності того ж самого Свенельда, охороняла маєтності Мала. Це не те, що розкидані на якісь там великі території, це села, котрі дотикаються своїми кордонами. Це є вузькі дуже терени. Вже більше аргументів жодна гіпотеза не має, тобто тільки, власне, Волинська. Відмахнутися від них так просто, очевидно, не можна, я думаю.
Здається, все дуже логічно. Це дуже посилює українську позицію, скажімо так, хоча це прямим завданням науки не є, але позицію автохтонності, так би мовити, києво-руської історії, яка не принесена там, з Ладоги або тим більше з Новгороду. Скажіть, які ваші тепер кроки щодо занурення суспільства от в цю гіпотезу? Тобто, якщо в підручник попаде, через двадцять років вся країна буде про це знати, але для цього ще треба тисячу кроків зробити.
Я зрозумів. Ну, я сподіваюся, буде ще кілька презентацій цієї книжки на Волині. Запрошують мене до Києва. Так що я думаю, що якийсь розголос буде. Я б хотів, очевидно, отримати якусь реакцію професіоналів-істориків. Я сподіваюся, воно таки буде.
А Росія?
Оскільки колега цю книжку має, мій, він побачив цю обкладинку в телебаченні, от вони говорили про Плесковську родину Володимира Святославовича, а потім кажуть, но некоторые украинские исследователи придерживаются другого мнения. Ось отак звучало воно в телебаченні.
Це похвала практично.
Ну, напевно.
Це вони визнали, визнали факт вашого доробку.
Знаєте, як воно звучало? От один російський історик десь на сторінках одного з сайтів генеалогічного висловився наступним чином. Він сказав дуже просто. Гіпотеза викладена бездоганно, але я не вірю. Тобто він відповідно російською мовою, але звучало це наступним чином. Ну, наскільки воно бездоганно, це вже дадуть оцінку, очевидно, історики, наші фахівці, я думаю. Але я хотів би таку отримати якусь відгук, принаймні.
А може, такого довідкового характеру питання. Коли востаннє було знайдено письмове чи писемне джерело, ну, от яке нам дозволяє розуміти, чи краще зрозуміти от час, про який ми говоримо, час Русі?
Бачите, нових джерел практично не існує. Все те, що є тут зібрано в цій книжці, це джерела загалом відомі. На них треба було подивитися трошки під іншим кутом зору. Можливо, тому що є історик урбаністики, історик архітектури, і все, власне, базувалося на зв'язках торгових, на які нанизувалися пізніше якісь інші інтереси, київські, західні, східні, зрештою. То я побачив цю картину в цілісності. Історики, які мислять датами і особами, не завжди могли зв'язати. Я все-таки звернув увагу на топоніми, котрі там дійсно зібралися в одній так, такій унікальній купці.
Ну, можна ще сказати, зрештою, про тих самих Резановичів. Чому вони, звідки вони взялися Резановичами? Річ у тім, що це, ця околиця в межиріччі Бугу і Лугу, це є місцевість на унікальному торговому шляху, трансконтинентальному. Булгар, Київ, Регенсбург на Дунаї. Тобто це є середнє Подунав'я. В чеській традиції Регенсбург – це є Резно. Тобто ті торгівці, котрі торгували з Резно, називалися Резановичами. І, відповідно, ці наші Резановичі на західному нашому кордоні, це є, очевидно, купецька верства. Вони не мали кня... вони не були князями, але мали дуже гарні торгові зв'язки, і князі завжди користувалися з таких зв'язків. Пригадуєте всі е- угоди наших князів е- з Візантією, під... хто там приймав участь? Військові, верства військова е- і князі, і торгівці. Тобто все йшло, всі ці угоди укладалися заради пріоритетів там руських чи візантійських, там вони збалансовувалися.
Насправді все це випередило сучасну дипломатію на тисячу сто років. Бо зараз, наприклад, у великих переговорах між президентами багатьох країн так само приймають участь торгівельні представництва.
Звичайно, що це. Те саме відбувається.
В кожному посольстві є відповідний представник, який має дбати за...
І військовий аташе, тому що знову ж це все зв'язано на військових всяких контактах, без сумніву.
І... Ну, от зараз ми підійшли до е, такої, того моменту, коли ми можемо подивитися, як от той самий Володимир Святославович сходив на трон.
Він був ну, дуже, скажімо так, вольовим чоловіком. Держава для нього була на першому місці.
Амбітний і дуже рішучий Володимир Святославович у спадок від батька мріяв отримати столичний уділ. Однак після його смерті дев'ятсот сімдесят другого року позашлюбному сину дісталися зовсім не ті землі, на які він так довго чекав.
Старший Ярополк отримав київський стіл, Олег посів деревлянську землю, а Володимира Великого, як згідно літопису, попросили собі новгородці. Тобто вони більше синів не було законних.
Такий земельний розподіл настільки зачепив амбіції наймолодшого сина князя, що він почав самотужки шукати офіційного приводу для війни. І швидко знайшов його у загибелі середущого брата Олега під час сутички з старшим братом Ярополком.
Загибель Олега була, в принципі, випадковою, тому що під час військової сутички при переході через місток, через болотисту територію загинуло досить багато воїв. Для Володимира це був ніби офіційний привід заступитися за брата.
Аби заволодіти київським престолом, у спільники собі Володимир взяв варягів, запропонувавши їм вигідну співпрацю.
Очевидно, що варяги отримували дуже багато політичних, в першу чергу, преференцій, окрім того, що діставали і оплату за свої військові послуги. Адже і договір з Константинополем дев'ятсот сьомого року, і договір дев'ятсот сорок четвертого року князя Ігоря Фіксує значну кількість, власне, варязьких імен і варязьких представників у делегації Русі. Тобто це показувало, що вони мали за що воювати і розуміли, який вплив е, прагнуть зберегти.
Разом з варягами Володимир спершу вирушив опозиційний Полоцьк та насильно взяв собі у дружини Рогніду, дружину Ярополка, і таким способом легітимізував себе як князя та узаконив приєднання Полоцького князівства.
Володимирові треба було знищити цих опонентів. Тобто той осередок, який міг, який міг би претендувати чи бути йому докором у політичній перспективі, він був фактично ліквідований, усунений.
Натомість основного конкурента Володимира без зайвого шуму усунули самі варяги.
В його сінях в будинку було вбито Ярополка. Кажуть, що було вбито його без відома. Володимир, він потім дуже сумував за тим. Ну, але я сумніваюся, що великого князя вбивали без згоди його політичного супротивника.
Після цього Володимир став офіційно княжити у Києві та навіть першим із князів викарбував власні монети.
Ну, от ті речі, які ми тут перераховуємо, і про які ви дещо сказали, вони часто просто сприймаються дуже стереотипно зі школи, де є повага до джерел. І от ви згадали про дев'ятсот сорок другий рік як дату народження Святослава, батька Володимира. Але дійсно оцей шестирічний розрив, так би мовити, в народженні з сином, ну це, це дійсно сміх.
Розрив, якщо можна.
Дивно, що інші історики на це так спокійно дивляться. А от з вашої точки зору, так і коли, чи ми можемо точно датувати роком і тим більше днем от, народження нашого героя?
Я би тут підтримав розрахунки відомого російського історика Карпова. Він написав монографію Володимир Святослав, Володимир Святославович людей.
Воно переведено буквально цього року.
Так, так. Це, насправді це дуже хороша книжка.
Але знаєте, я, наприклад, не купив, не купив її, тому що в анотації написано «Русская земля», «Русский народ», «Русский герой».
Він не говорить про батьківщину.
Ну, тобто, я так подивився,
Ну, такі книжки треба читати через, знаєте, якесь таке своєрідне сито. Тобто все, що не потрібно відсіювати, а тобто полову від зерна треба відсіяти. Очевидно, зерна там достатньо багато, і одне з таких зерен – це є, власне, дата народження Володимира. Він достатньо добре обґрунтовує народження Володимира в дев'ятсот шістдесят другому році. І тут є ще один доволі вагомий аргумент. У дев'ятсот шістдесят другому році Ольга відправила Малушу в Будятине село. Чому? В гніві, сказано в літописі. Звідки взявся гнів? І тут е, всі знову ж таки звертають увагу на цю побутову ситуацію, начебто Святослав, нижче за рангом Малуша, е, Ольга загнівалась на Малушу, насправді зовсім інакше. Треба подивитися на ситуацію, яка в цьому році відбувалася. У дев'ятсот шістдесят другому році На Київ, в Києві перебував єпископ Адальберт. Княгиня Ольга запросила від імператора Оттона єпископа хрестити Русь. Про це загалом дуже мало говорять, але цей факт відбувся. Він був на Русі. В дев'ятсот шістдесят другому році фактично Святослав піднімає заколот. І відбувається так звана язичницька реакція. Потрібно було кудись фактично відправити Малушу для того, щоб оце повстання не зачепило двір. От, очевидно, її відправили в Будятине село, тобто на батьківщину батьківську. Більше того, це відбувалося ще за одним, якщо так можна сказати, правилом. Дітей відправляли, в перші роки їх виховували не в батьківській родині, а в родині материнській, де ними займалися дядьки. Ось тим дядьком, таким дядьком-вихователем і був брат Малуші Добриня. Тобто її відправили в маєтності.
Це, до речі, ця, ця традиція тривала потім ще століття і століття.
Звичайно, вона, вона існувала фактично до дев'ятнадцятого століття, до нашого часу.
В той момент вже існує якась, яка не яка, але письмова, писемна традиція. Ну, от такі важливі дати з життя, ну, найзначніших людей того часу, ну, не фіксуються. Точне означення місця, точне означення.
А ще ніхто не знав, що він буде таким важливим. Я маю на увазі Володимира. Насправді він був один з трьох синів, наймолодший, підкреслюю. Оця війна, котра відбулася, котру згадував професор Шуст, вона ж відбулася не просто, це не була така сімейна якась колізія. Насправді Ярополк підтримав німецького імператора у війні з чехами, а Олег і Володимир підтримали чехів, як сусідів, скажімо, Деревлянщини і Волині. От звідси виник конфлікт між Києвом і Деревлянщиною і Волинію. От це не була просто якась родинна колізія, це була велика європейська політика, я думаю.
Факт прийняття Володимиром для, ну, власне, факт хрещення став причиною подальшого возвеличування аж до статусу святого рівноапостольного князя. Але, ну, в будь-якому, знову ж таки, підручнику написано, і вже тепер не секрет для всіх, його, ну, жорстокий нрав і те, що він одну зі своїх дружин там прилюдно зґвалтував, відібравши там в родини і так далі. Факти з реального життя цієї людини і факт його посмертного церковного возвеличування, ну, воно якось між собою не, не, не узгоджується. Як ви до цього ставитеся?
Без сумніву, без сумніву, не узгоджується. Я ставлюся дуже просто. Він хреститель Русі, і цим все сказано. Бачите, ще його батько трактував Русь як джерело надходження благ. От він збирався, якщо пригадувати по історії, свою столицю зробити в Переяславці на Дунаї. Що він там говорить? Він говорить, що з чехів і угорців буде приходити до нього коні і срібло, а з Русі хто приходить? Це раби і щось там ще шкіра, якщо я не помиляюся. Отже, Русь була для нього ще джерелом рабів. Це був конух звичайний. А ось Володимир поступив зовсім інакше. Володимир як керівник держави, яку він хрестив. Він підійшов до цього зовсім, він побачив Русь як державу у її всіх тоді, всіх її тоді, тодішніх кордонах. Тому Яким він був до того, і яким він був після того, все-таки це є зовсім інші люди. Він для нас є хрестителем Русі. А то, що він в побутом, в побуті був там багато жонець до того, це все, це все, хрещення Русі все змінило, суттєво змінило. Це все відбилося на наших з вами долях.
Ну, багато хто, до речі, йому дорікає, що він, наприклад, не, не прийняв той складний вибір між іудаїзмом, ісламом і, і, і католицизмом.
Католицизму.
Зрештою, ми могли мати іншу історичну долю. Професор Грицак там має багато публікацій, де він пише, що країни, які вибрали інші традиції, наприклад, західну там, католицьку традицію, у них і добробут вищий, і цінності інші.
А бачите, в чому ще проблема? Насправді він не вибирав між Заходом і Сходом. Віра тоді ж не була розділеною. Тоді ще не було розділення. Розділення відбулося п'ятдесят років по тому, тисяча п'ятдесят там, чи п'ятдесят четвертому році.
тисяча п'ятдесят четвертого. Четвертого.
Так. Тобто він про це ще навіть ні не думав. Чи про, він, він не приймав ні західну, ні східну. Він приймав християнство. Це дуже важливо на цьому наголосити.
Тобто нам треба, нам треба дуже добре працювати і не нарікати на князя Володимира за, зроб, за зроблений ним вибір.
Звичайно. Так.
Дякую вам за вашу роботу.
І я дякую вам.
Як на мене, це дуже переконливо от на підставі тих джерел, які ми знаємо про історію е, Русі. І я думаю, що історики відгукнуться, і ми, можливо, через деякий час отримаємо в рядок в підручнику, який би е, приписав факт народження святого князя Володимира до його материзни, до села Будятичі, тепер Волинської області. Дякую, пане Юрію.
Дякую вам.
Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті «Історична правда», місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами. Побачимось на Зіку.